Ти коли-небудь ловив себе на тому, що живеш у режимі очікування? Ніби твоє життя зараз не основна частина, а просто вступ. Ніби справжнє почнеться потім, коли буде більше грошей, коли вийде зручно, коли всі навколо зрозуміють. Але от у чому правда. Цього потім може просто не настати, бо час не дає попередження. Він не приходить і не каже: «Гей, готуйся, зараз буде твій момент». Він просто йде, і поки ти чекаєш, він уже пішов. Ми витрачаємо дні на людей, які нас не цінують, ночі на думки, які не мають сенсу, а роки на страх зробити перший крок. Ми біжимо за кимось, щоб не залишитись самі, а коли втрачаємо себе, навіть не помічаємо, що вже не знаємо, хто ми є. Ми забуваємо, що час – це не лише календар, це не просто цифри, це відчуття, як ти проживаєш кожен день. Ти можеш мати все – статус, плани, цілі. Але якщо ти не відчуваєш життя, то що ти тоді маєш? Лише відрізки між сном і тривогою. Час не забирає, він просто нагадує, що все тимчасове. І якщо ти не встигаєш цінувати, він забере і це. Ти не можеш його зупинити, але можеш вирішити, як його прожити. Не треба чекати, поки стане легше. Не стане. Життя завжди буде вимагати трохи більше, ніж ти готовий дати. І час завжди йтиме швидше, ніж ти встигатимеш. Але, може, у цьому є і суть. Не встигати все, а просто встигнути зрозуміти, що головне. Не живи у спогадах, вони минули. Не живи у страху, він забирає майбутнє. Живи в тому, що є зараз, бо зараз це все, що в тебе дійсно є. І коли ти наступного разу скажеш «нема часу», просто згадай, він нікуди не подівся, він тут, просто чекає, коли ти перестанеш від нього тікати.